Отож, перший варіант роботи ми називаємо стандарт. Це суто електромонтажні роботи. Зазвичай в замовника є дизайн-проект, або він самостійно зробив план розташування розеток, вимикачів та світильників. Це найпростіший та найдешевший варіант. Робота починається з консультації на об'єкті. Спочатку уважно оглядаємо об'єкт. Далі перевіряємо присутні електричні мережі та електрощит. Обов'язково перевіряємо, яку потужність може передавати ввідний кабель. Обговорюємо проєкт з замовником та за необхідності робимо попередні зміни. Погоджуємо послідовність робіт та домовляємось по термінам виконання. Після консультації складаємо детальний кошторис. Погоджуємо кошторис та домовляємося із замовником про день початку робіт. Закупляємо необхідні матеріали. Після завезення інструментів та матеріалів облаштовуємось на об'єкті та приступаємо до електромонтажу.